Знаємо, от у нас прямо на сьогодні є така інформація, але поки що хлопці то не підтвердили, що є один танкіст, харків'янин, який е, в Донбасі, він е, відбив, виходить, танк, вже другий випуск. Та от це пишуть самі люди, які приходять на акції. Ми були е, під час цих акцій, ми бачили, що там відбувалося. І, як завжди, біля е, під іконою корпус там забезпечив, е, щоб було все в порядку. От, да.
Наступит день, и мы поднимемся с колен, как прежде. И пока в жилах течет кровь, а значит, есть надежда. Мы будем, как бы зло не бушевало, правда во сто крат сильнее. Борись, поднимайся, давай, держись, не сдавай. Сомнения на планах мы злого гения, без сомнения не дам. Землю чарувало, та правда переможе. Давай, борись, поднимайся, давай.
Усім людям, які поклали своє життя за Україну, тричі! Поїхали! А, да, це круто. Слухай, дівчата, скажіть, що означає це? До е, сьомої тридцяти. В чому її сенс, в чому її мета основна? Ще і ще раз показати, що в Харкові той патріотичний пульс, да, що він не загинув, що він досі є. І дай Бог, щоб ми саме не скурвилися в тому русі. От, щоб е, після цього всього, да, прапор е, своїм знайомим чи друзям. Та намагалися закривати е, патріотів, підприємців, які реально жертвують там бюджет, які е, жертвують на військових, таке все інше. І ми їх відстояли нещодавно.